Доброго дня! Сьогодні з вами UkeTube, і ми поговоримо про однострої української армії, які зараз в такий важливий для України час переробляються і створюються по-новому. Сьогодні з нами Роман Величко. Доброго вечора.
Вечір добрий.
Пан Романе, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в українській армії? Які зміни є і що ви особисто привносите в ці зміни?
Ну, як зараз є ситуація, що зараз в Україні війна, і для цього відбувається, через це відбувається реформа нашої армії, нашого війська, тому що до сьогодні воно надалі носить радянські однострої і радянське весь це спорядження. Так що і це все застаріле, тобто воно є десь ще з 60-х, 70-х років. Зараз це все міняється і відбуваються певні позитивні зміни. Наприклад, нарешті в українському війську ввели національну шапку мазепинку. А це є, як бачите, вона є, крій є зроблений як УПА з вирізом мазепинки, і це є новітній український камуфляж, який називається «Патріот». О, це є польовий однострій, частина польового. А також є проєкт, щоб створити, є група, яка працює над тим, щоб створити повсякденні і парадні однострої для українського війська теж. Тому що надалі це є радянські, сьогоднішні українські однострої – це є радянський зразок, великі фуражки, аеродроми, великі погони. Все це таке копія того, що носить зараз країна-агресор Росія, яка з нами воює. Тож є ідея, щоб створити нові проєкти, і є група, яка над цим займається.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про проект, який ви запропонували. На чому він основується?
Ну, свій проєкт я базую передусім, що таке є однострій. Однострій, парадний однострій базується на історичних традиціях тої чи іншої країни. Український парадний однострій я стараюся базувати на традиціях однострою визвольних змагань, як, наприклад, УНР. Тож, скажімо, для проєкту я взяв крій УНР, кітеля, і колір, і кашкети, все це базується на УНР, Українська Народна Республіка. Ось як проєкт він виглядав раніше. Це є 20-й рік, і щось таке подібне пропонується на сьогоднішній день для українського війська.
Чи це є дуже радикальна ідея в даний момент?
На даний момент так, тому що люди надалі живуть ще старими радянськими мірками, і є все дивиться через таку призму, що якщо це щось інше, то що це таке? Чи часом ми боїмося, щоб це не виглядало занадто німецьким, або ну, зараз всіх називають фашистами, щоб це не виглядало занадто фашистським.
Тож це може бути один з критицизмів, що ось чому тут є, наприклад, петлиці в однострої чи погони, але насправді це все не німецьке, це є українські. Українці таке подібне носили на початку століття.
Угу. Тобто ми дуже боїмося такої кальки, як, не дай Боже, не наслідувати фашистську Німеччину.
Так, таке, на жаль, існує і виглядає, що може бути, вибереться щось, якийсь нейтральний варіант, щоб частину суспільства задобрити, щоб вони не ображалися, бо люди, не знаючи історії, на жаль, можуть це критикувати.
А скажіть, будь ласка, сучасні уніформи європейських країн, вони на що здебільшого схожі?
Вони між собою всі більш-менш схожі, вони всі мають більш-менш подібний крій, тобто на загал вони всі одинакові.
А що взято за основу, скажімо так?
Але за основу взяти національні однострої, які були в тих країнах на початку століття. Тобто може бути крій подібний, але відзнаки, погони, петлиці є свої. Наприклад, що я пропоную, це петлиці з тризубами, як носили українські генерали часів УНР. Ось зразки українських петлиць тих часів, і я таку подібну форму пропоную і для наших військових.
Дуже цікаво виглядає. Скажіть, будь ласка, я бачу, що ваш проект дуже великий, це ґрунтовне історичне дослідження, де можна було б його розглянути?
Я його поки що виставив в інтернеті, на Facebook. Є така спільнота «Нове українське військо», і я там його виложив, і на загал дуже позитивні відгуки.
Ну, я знаю, що ви канадієць, а чи є якісь інші канадійці, які працюють в цій групі, чи група складається лише з українців?
А, на жаль, я єдиний, хто є з Канади, і це трохи проблематично, тому що я не можу брати повноцінного спілкування з іншими членами груп, які зустрічаються і постійно між собою комунікують. Я тільки можу через інтернет і Facebook.
Угу. А чи є якісь організації, скажімо так, в Північній Америці, які займаються військовою справою, історичною військовою справою?
Так, є серед також є група історичної реконструкції, називається UNARA, Ukrainian North American Reenactors Association. І я також до неї належу. І ми займаємося реконструкцією Української повстанської армії і українських січових стрільців.
Де проходить ваша реконструкція і яким чином ви долучаєтесь, власне, до реконструкції військових одностроїв сучасного українського війська?
А вона відбувається в Америці, в Пенсильванії або на загал в Америці, в американських штатах, і там ми їздимо, зустрічаємося.
І які приблизно реконструкції зараз відбуваються, чи протягом року?
Ну, протягом року зараз мало чого відбувається через те, що є в Україні, а зараз більшість людей збирають гроші і пересилають солдатам на фронт. І на загал зараз трошки цей рух реконструкторський притих. Але плануємо, якщо все буде добре, надалі це продовжувати.
А чи якимось чином УПА, я знаю, що зараз більше визнається в Україні в зв'язку з тим, що приймаються нові закони, особливо після 9 травня. А якісь зміни в реконструкторському світі в Україні відбулися?
Ну, зараз багато тих реконструкторів, що я знаю з України, вони, в першу чергу, багато з них добровольці вже на фронті воюють. А ті, що надалі займаються реконструкцією, вони ходять в школи, вони виступають, публічні виступи. Більше розвивається реконструкція саме українських історичних формувань, не тільки там радянська армія чи німці, є УПА, є січові стрільці, є козаки, дуже багато всього цікавого.
І які ваші подальші кроки, що ви плануєте ще створити? Я так розумію, що ви добровільно працюєте для українського війська.
Так, все є добровільно. А надальні кроки будемо з того всього, всіх проєктів щось буде вибиратися і будемо надалі працювати, щось допомагати, різні відзнаки, емблеми, все це обговорювати і щось творити щось нового, щоб наше військо мало новий вигляд.
Дякую вам дуже.
Дякую.